Найблагородніше з усіх мистецтв, так говорив про медицину Гіппократ. І дійсно, професія лікаря одна з найдревніших. І в наш час вона затребувана всюди. Лікарі у кількох поколіннях, медики на війні, студенти, які тільки опановують професію. Про людей у білих халатах наш наступний сюжет.
Недоспані ночі, тисячі врятованих життів та вдячність пацієнтів. Йосип Михайлович присвятив медичній справі 36 років. Він лікар-неонатолог у пологовому будинку, оглядає та лікує новонароджених немовлят. Не раз доводилося вставати серед ночі на екстрені виклики. Та зізнається, ніколи не шкодував про свій вибір, адже здорові діти – наше майбутнє.
В нашій професії тут в роддомі іноді секунди важливі. Навіть не хвилини, а секунди. Тут нема такого, що виключив станок і пішов додому. Це безперервний процес, це огромна витримка. Більше насолоди ти дістаєш від того, коли когось вилікуєш і через рік, через два зустрінеш. Дитина, можливо, не може так тобі віддячити, але по батькам це видно.
Сім'я Йосипа Михайловича – приклад єднання поколінь однією справою. Брат і його жінка та донька, син та невістка, а також родичі дружини – всі присвятили себе благородній справі – рятувати людське життя.
Диплому видно по ньому, що екзамени здавав, худий, похудав, лице запавше.
Чоловік припускає, можливо, і онук обере для себе цю справу, та з посмішкою згадує, як це починалося у його житті.
Починалося зовсім знизу, починалося. І в Воловці побував. А коли вже головним лікарем був, там вже взагалі я пропадав. І син казав, що в мене недільний тато, бо лише по неділям мене бачив. Ну, а потім це передалося від і синові, тому що він вже з дитинства почав якось наближатися, бачив теж до моїх медичної літератури, до моєї, почав наближати, його це цікавило. Я пам'ятаю, як у садикові там якась була в них йолка була, то він вже сам просив, щоб йому халатик пошили білий, да? Йому щоб шапочку білу, а ще хрестик туди поставити.
Олександр Данилюк з дитинства знав – стане хірургом. Втім, те, що доведеться рятувати людське життя під кулями, не міг уявити навіть у страшному сні. Дебальцевський котел – те, що запам'яталося найбільше. Оперувати доводилося навколішки у звичайній криївці. Олександр вірить, лікар на війні – особлива місія.
А на війні це все загострюється і множ на 10, так як це все, що ти робиш, це відбувається в критичних ситуаціях. Ти сам є під великим ризиком, ти перебуваєш під обстрілами на війні, і тому в цих умовах рятувати життя це є ще більш важко, це є страшно.
За врятовані життя Олександр отримав почесну нагороду «Народний герой України». А от Еммануель та Кріс – майбутні лікарі. До Ужгорода на навчання приїхали із далекої Нігерії. Як і більшість молодих людей, довго не могли визначитися із професією. Кажуть, фах обрали за покликанням душі.
I chose to study medicine because I want to impact lives.
Я вибрав професію лікаря не випадково.
I want to help people around the world.
Завжди мріяв допомагати людям у всьому світі, рятувати їх життя.
It's better to save a life than to waste a life.
The profession medicine because one, I like to work in the hospital, and secondly, I like to listen to my patients, I like to listen to people.
Я вирішив займатися медичною справою ще з дитинства. Знаю, це цілодобова праця. У будь-який час дня і ночі, у свята ми несемо службу, допомагаємо людям. Що може бути благороднішим?
Суспільство вимагає від людей, яким довіряють своє життя і здоров'я, професійності, чесності та високих моральних якостей. І дякують за цю важку працю.
Мама лікар. Бажаю їм натхнення у їхній роботі, щоб вони трудилися і надалі для нас. І, звичайно, велике дякую.
Терпіння, наснаги і бажання працювати, тому що із такими зарплатами залишається ґрунтуватися тільки на бажанні і любові до людей.
Це надзвичайно корисна і потрібна професія, і треба тих людей поважати. Ну, люди їх поважають, так, що треба також від держави.
Поменьше им работы, побольше нам здоровья. Ну и им тоже здоровья.
Здоров'я має велике значення в житті кожного, тож людство повинно завжди пам'ятати: самовіддана кропітка праця лікаря – це подвиг. Головне, аби лікарі не забували зміст клятви Гіппократа.